Усім привіт! Я вас вітаю на каналі CryptoVibe, і сьогодні вкотре я хочу поговорити і розповісти вам про новий метод заробітку на біржі Bybit, вкотре це активності безризикові, що є дуже-дуже великим плюсом цієї активності, але є й свої мінуса, така як ліквідність, яку нам потрібно залочити на певний період. Тому не буду затягувати, розповім вам все швидко, лаконічно і дуже зрозуміло. Тому переходимо до самого I D O. Для початку вам потрібно скачати та зареєструватися на біржі Bybit. Посилання на реєстрацію я лишу під цим відео. Далі вам потрібно перейти на гаманець веб три. Якщо ви його ще не маєте, вам потрібно його зробити. Це робиться буквально у два кліка. Ви переходите на веб три гаманець і создати свій гаманець. Потім переходите на Отримайте, нажимаєте I D O. Як ви бачите, у нас стартує нове I D O в мережі B N B Chain COOKIE менше, ніж через два дні. Тут ви можете бачити на головній сторінці основні метрики по цьому I D O, саме що у нас дві тисячі виграшних білетів. На виграшний білет вам дається можливість викупити свої токени на суму сто доларів. І загалом учасників наразі тридцять шість тисяч учасників. Мої думки такі, що під кінець I D O, тобто через два дні, буде приблизно від п'ятдесяти тисяч до сімдесяти тисяч учасників, що передвине відсоток перемоги десь на три-чотири відсотки. Переглядаємо детальну інформацію. Якщо ви ще не зареєстровані, то тут у вас буде кнопочка «Зареєструватися», зареєструєтеся. Ціна викупу монети, як ви бачите, два з половиною центи. І що ж у нас по проекту? COOKIE – це утилітарний та управлінський токен у екосистемі COOKIE. Спільна екосистема, створена двома незалежними партнерами і бла-бла-бла, це ви можете самі прочитати. Я особисто перейду на CryptoRank і лише добавлю, що COOKIE зібрав досить непогані раунди, як ви бачите, Public Sale один мільйон, Funding Rounds п'ять і вісім мільйона доларів. І тут досить непогані фонди, такі як Animoca Brands, The Spartans та інші. Також цей проект має дуже-дуже заряджений Twitter, чотириста сорок тисяч фоловерів. Сам Twitter є дуже активний, і тут вони позиціонують себе як топ один Marketing Fi і A I Data Layer for Business Creators and Users, один мільярд гаманців і таке інше. Ну, проект сам по собі є зарядженим. Тому від цього I D O я очікую трохи кращий результат. Сам ринок не дуже гарний, але гарний проект, який дасть нам змогу заробити на виграшний квиток триста, п'ятсот, а якщо повезе і тисячу доларів. Хочу також швиденько пробіжатися по тому, як збільшувати ваші квитки. Кількість ваших квитків, як показує практика, впливає на вашу перемогу. Тобто відсотки на вашу перемогу збільшуються. Запросіть, е, друзів, тут ви можете отримувати півтора білета. Потім вносите на аккаунт Bybit чистий депозит мінімально сто доларів, отримуєте за це нуль шість білета чистий депозит.
Це коли ви внесли на Bybit сто десять доларів і десять доларів вивели. Тобто ваш чистий депозит сто доларів. Додатково передаєте на стейкінг токени на суму від трьохсот доларів. Тут ви можете знайти вкладинку «Отримайте стейкінг» і вкласти свою суму на стейкінг. Я особисто найчастіше використовую саме четвертий із цих всіх пунктів Trade at least one thousand worth of tokens on веб три DEX Pro. Коротше, людським язиком я вам об'ясняю, що вам потрібно перейти торгувати, своп, переходите на своп і торгуєте пару на тисячу доларів. Тобто це може бути, наприклад, ю ес ді ти Solana, ви взяли п'ятсот доларів, п'ятсот доларів сторгували, перевели п'ятсот своїх доларів, конвертували в еквіваленті до курсу Solana і потім зробили свап назад, того у вас оборот тисячу доларів. Тобто ви можете і двісті п'ятдесят доларів зробити чотири рази, суть від цього не поміняється. Вам потрібно зробити тисячу доларів обороту. За тисячу доларів обороту, як я вже казав, ви отримуєте два білети і новий користувач Bybit Wallet отримуєте нуль чотири білети. Також по пунктам ще розкладу, які умови саме цього I D O. I D O буде стартувати десятого червня в десять по ю ті сі і продлиться до тринадцятого червня в десять п'ятнадцять по ю ті сі. Із умов для того, щоб ви були допущені на I D O, вам потрібно мінімальний холд триста доларів в Chain B N B, це дуже важливо, і також нуль один B N B, також в Chain B N B. Протягом періоду я вже назвав, що це за період. Якщо на балансі не буде цієї суми в період знімків балансу, користувач не допускається до участі. Це дуже важливо, якщо ви завели свої кошти, робляться знімки постійно, і якщо ви заберете ті кошти протягом цих трьох днів, ви не будете допущені до самого I D O. Також це дуже важливо, якщо ви хочете робити свапи саме в мережі B N B, в якій буде проводитися у нас I D O, тоді вам потрібно бути дуже обережним, коли ви робите свапи, тому що знімки робляться, наприклад, там в третій, шостій і в дев'ятій годині. Щоб під час свапу, свап може йти там і пару хвилин, не зробився знімок балансу, а вашого балансу там не буде. Тому будьте дуже обережні, бажано робити в іншій мережі, щоб у вас було все чітко і у вас все зараховувало. Дуже швидко і лаконічно вам розповів про саме I D O, які в нього є перспективи, що я очікую від цього I D O, також до тих метрик, по яким я вважаю, це I D O буде більш успішним, збільшується баланс, який потрібно тримати. Тобто триста доларів і нуль один B N B, нуль один B N B по курсу це зараз сімдесят доларів. Тобто сумарний баланс, який ви маєте тримати у себе на гаманці, триста сімдесят доларів.
І із-за цього менше учасників може прийняти участь, що збільшує наші, що збільшує наші шанси на перемогу. В принципі, це все, про що я хотів розповісти у цьому відео. Хочу лише додати, що I D O є безризиковим методом заробітку. Тобто вам просто потрібно положити свої стейбли, щоб вони полежали у вас не на біржі Binance, наприклад, а полежали на біржі Bybit три дні, і за це ви маєте шанс отримати алокацію, а в подальшому заробити і сто, і двісті, а то інколи тисячу і п'ять тисяч доларів. I D O ні разу не виходили мінусовими. Найгірше I D O, що я бачив з самого початку, а я приймаю участь із самого початку I D O, минуле I D O було найгіршим. Але й були дуже і дуже успішні кейси, які давали на один аккаунт двадцять п'ять тисяч доларів заробітку. А наразі це все, про що я хотів розповісти вам у цьому відео. Відео обов'язково було для тебе дуже корисним, тому не полінися, постав лайк на це відео, підпишись на мій YouTube канал і обов'язково підписуйся на мій телеграм канал, посилання на який я залишу під цим відео, тому що саме в телеграм-каналі вся інформація про I D O, про всі інші методи заробітку на криптовалюті я виставляю найшвидше, а швидкість в крипті – це найголовніше, тому що швидкість дорівнює вашим заробленим грошам. Наразі це все. До нових зустрічей у нових відео.